Протягом тривалого часу нововолинські шахтарі були заручниками непростої ситуації. Автобуси, що обслуговували їхнє перевезення, раптом перестали довозити працівників копалень на роботу. У зв'язку з важким фінансовим становищем вугільні підприємства змушені економити на найнеобхіднішому – паливі та транспорті. Аби вийти зі скрути, шахти уклали договори із приватними перевізниками. Проте і ті останнім часом перестали надавати послуги. Тож гірники діставалися до місця роботи хто чим міг – міським транспортом, власними автівками, що помітно вдарило по бюджету шахтарських родин.
Ну, добиралися, звичайно, це була скрутна ситуація, тому що, враховуючи те, що в нас робиться в Україні останнім часом і військові дії на східній Україні, і дуже економіка підірвана тим всім, коштів дуже обмаль і брак. Так що десь була така ситуація, що ми місяця півтора-два не мали особистого транспорту і були перебої з ними. Діставалися на роботу хто як міг, хто своїм особистим транспортом, це, звичайно, накладно на сьогоднішній день, тому що і бензини дуже дорогі, але все-таки, виходячи з своєї ситуації, частково добиралися особистим транспортом, ну і загальноміським транспортом, який функціонує в місті Нововолинську.
Кандидату в депутати до Верховної Ради від Радикальної партії Віктору Яремі шахтарі розповіли про проблему під час зустрічі із виборцями. Після втручання місцевого претендента на мандат вугільників знову забезпечили транспортом. І вже завтра нововолинських гірників не болітиме голова, як дістатися до роботи. Проблеми місцевих шахтарів для Віктора Яреми першочергові, адже Волинь – вугільний край. Робота депутата полягає саме в тому, щоб знати і вирішувати питання, які постають перед містом, вважає кандидат. І незважаючи на те, що Віктор Ярема іще тільки претендує на мандат, він уже почав вирішувати злободенні потреби округу.
Ну, з завтрашнього дня нас дуже всіх ситуація про допомогу кандидата у депутати поліпшується. Ну і хотілося б, звичайно, вірити, що наше майбутнє в їхніх руках. Люди, які йдуть на зустріч, то, звичайно, повинні якось віддячувати тим всім.
Виктора Романовича я знаю не один год, знаю его как делового, энергичного человека. Когда у нас возникла проблема с доставкой шахтеров на шахту, то мы обратились к кандидату в народные депутаты Ярема Виктору Романовичу. Он помог разрешить этот вопрос. И с завтрашнего дня возобновилась перевозка наших шахтеров. Вообще я могу сказать следующее, что было побольше таких кандидатов в народные депутаты, как Виктор Ярема. У нас бы Верховная Рада работала нормально, и меньше было бы таких проблем. Знаю, как, еще раз, энергичного, делового, у которого слова не расходятся с делом, поэтому сам за него буду голосовать и рекомендую всем.
Понад 200 зустрічей із виборцями провів кандидат у народні обранці від Радикальної партії. І кожного разу люди звертаються до Віктора Яреми зі своїми проблемами. Оскільки кандидат місцевий, вони йому зрозумілі і добре знайомі. Тому, коли є така можливість, допомагає. І саме для того, щоб мати змогу вирішувати проблеми своїх земляків, він іде у Верховну Раду. Шахтарі оперативною реакцією кандидата задоволені. Кажуть, він легко відгукується на чужі потреби і прохання і завжди готовий прийти на допомогу в скруту. Тож під час усенародного волевиявлення 26 жовтня обов'язково підтримають його своїми голосами.